Друге місце серед 50 команд. Футболісти комунального підприємства Харківські теплові мережі у вільний від роботи час дійшли аж до фіналу еліт турніру зміні футболу, який розпочався 3 вересня. За весь час команді вдалося забити 40 голів у ворота суперників і дійти до фінального матчу з командою Меркурій. Пацани, давайте в пас, заберіть, сірайте в пас. Просто нужен пас. Я пас. Давайте через дійсно, через пас. Русик, большой. Давай. У першому таймі, попри яскраві моменти, і навіть травми гравців, рахунок так і не вдалося відкрити нікому. Важа біру мені прафа больше пьем п'єм п'є. Ви потім перша чтворка тьома Ігор, саня і. А у другому таймі перший гол забили гравці харківських теплових мереж, але на хвилину розслабилися від почуття близької перемоги і одразу пропустили м'яч у ворота. Надалі ситуація тільки погіршилася. Навіть рішення грати без воротаря, якого через травму замінили гравцем, не врятувало команду від другого місця у фіналі і трохи зіпсувало настрій. Не скажу, що трудно було, якби все по якби команда зібралася по ходу турніру, На ми не дуже хорошо. Ну до фіналу. И в финале как бы не очень-то Ну, игра шла, как бы и получалось. Но ну, моменты свои не реализовали и получили. Поэтому Такий результат проте футбол це тільки гра і на повсякденну роботу не впливає. За словами теплоенергетиків, такі турніри це лише певна розрядка, засіб підтримувати фізичну форму і психологічне нагадування про те, що війна скінчиться і мир колись настане. Тоді турнірів буде більше і проблем менше. Адже головне для теплоенергетиків боротьба за тепло в оселях харків'ян.